На Рівненщині досі шукають водія, який збив на смерть велосипедиста. Нагадаємо, шістнадцятого січня поблизу розважального комплексу «Хутір» водій невстановленого автомобіля смертельно травмував чоловіка, який їхав обабіч дороги велосипедом. Загиблому було п'ятдесят три роки. Він мешкав у селі Велика Омеляна. Працівники ДАІ продовжують шукати автомобіль та свідки цієї Dtp. Звертаються до всіх, хто, можливо, у той вечір їхав з увімкненим відеонавігатором і зафіксував момент Dtp.
Я би хотіла звернутися до всіх жителів нашої області, безпосередньо, можливо, до тих людей, які на момент Dtp, це вісімнадцята п'ятдесят, дев'ятнадцята година вечора, які знаходилися поблизу розважального закладу «Хутір», знаходилися там і, можливо, хтось став свідком безпосередньо цієї дорожньо-транспортної пригоди, повідомити нам про це на телефон гарячої лінії шістдесят три п'ятдесят вісім двадцять один або на номер сто два.
Вчора у селі Колоденка водій невстановленого автомобіля збив пішохода і з місця пригоди також зник. Це сталося на перехресті вулиць Лесі Українки та Свобода. п'ятдесятисемирічного місцевого мешканця з переломом ноги доставили у травматологічне відділення Центральної міської лікарні. Чоловік розповідає, все сталося у лічені хвилини, тому автомобіль, який його збив, не побачив.
Я з маршрутки вийшов спереду, бо ж наперед, і зразу повернув направо, ну, на вулицю свою, о, і почув сильний удар. І все. Він збив і втік. Вантажний був, то він і зачавив би мене, а так був легковий, він удар тільки по нозі.
Микола Грицюта радіє, що відбувся лише переломом ноги. Каже, все могло бути набагато гірше. Наразі готується до операції. Працівники ж ДАІ шукають водія та його автомобіль. Всіх свідків Dtp просять звертатися у міліцію.